Сьогодні ми з вами будемо дивитися на Слово Боже і побачимо, яку роль Дух Святий робить, виконує, не знаю, як підібрати вірне слово, і наскільки він важливий в нашому, нашому з вами спасінню. <clears throat> Без Духа Святого спасіння неможливо. Віра без Духа Святого – це буде фанатізм. Християнство без Духа Святого – це буде релігія. А знання без Духа Святого – це буде просто людська філософія. Дух Святий, Він є джерелом нашого життя. Знаєте, коли Бог створив людину, книга Буття, і я раджу, якщо ви, у вас є можливість, ставте собі якісь нотатки, залишайте собі. Книга Буття, другий розділ, сьомий вірш. «І створив Господь Бог людину з пороху земного, і вдихнув у ніздрі її дихання життя, <clears throat> і стала людина живою душею». Коли Бог створив людину, Він створив її з пороха. Але вона стала душею живою, коли Він вдохнув в її ніздрі своє життя, тобто Духа Святого. А на, в перекладі з давньоєврейської мови, якою написана Біблія, Дух Святий перекладається як Руах Кадош, що значить дихання Святого, тобто це дух, це дихання. І, і таким чином людина стала живою душею. Вона стала живою завдяки а, Святому Духу, який дав це життя. Далі ми з вами читаємо в Біблії, що Господь дав наказ, щоб люди не відверталися від Бога, і щоб вони, пам'ятаєте, не вкушали з дерева а, пізнання добра і зла, тому що якщо вони це зроблять, то вони смертями помруть. І в оригіналі це слово смерті множене. Воно, там Бог не сказав, що якщо ви зробите, ви помрете. Він сказав, ви смертями пом, ну, е, помрете, тобто в множеному значенні. І коли людина а, згрішила і взяла з цього дерева і з'їла, вона не померла в ту же саму хвилину, навіть на наступний день, навіть через рік. Адам і Єва, вони жили ще дуже довго і мали дітей. Але Бог сказав, що ви смертями помрете, тому що смерть в Божому розумінні, вона має відношення не тільки до фізичного тіла, а до духовного життя людини. Дійсно, в ту же саму хвилину, в ту саму мить, як людина згрішила, вона втратила життя Бога. Вона втратила зв'язок з Богом, який вона мала через Духа Святого. Таким чином, ви пам'ятаєте, що стало? В життя людини прийшов страх, вона почала боятися Бога. І далі все людство, воно вже народжувалось від Адама, який втратив те життя, яке спочатку Бог дав людині. І це треба розуміти. Тому людина ніколи не могла досягнути Бога своєю праведністю, навіть через закон, тому що головного не було, не було Духа Святого. До речі, згадайте слова Ісуса священику, коли Він сказав, якщо ти не народишся згори від Духа, ти не побачиш Царства Божого. І так ми бачимо, що Дух Святий, Він був з самого початку творіння, яке дало нам життя, і в цьому був план Божий. В Старому Заповіті ми читаємо, що Дух Святий приходив на людей, але Він не перебував на людях постійно. Він був на, ми бачимо згадки в Біблії, Він був на пророках, коли він сходив на людей для того, щоб вони могли сказати слова Бога. Він був на царях для того, щоб вони могли виконувати свою місію. Він був на суддях, в книгі судді, і в якихось окремих людей. І от ми, наприклад, читаємо згадки, що в книгі суддів, що Дух Святий зійшов на Самсона, і Самсон зміг силою Божою перемагати філістимлян. Або ми читаємо, що Дух Святий сходив на пророків, і вони починали промовляти слова Господа. Але треба розуміти, що Дух Святий не знаходився всередині. Чому? Тому що людину між Богом відділяв гріх, і Дух Святий не міг перебувати всередині людині. А, тепер цікава річ. Ви пам'ятаєте, як народився Ісус? Що сказав ангел Марії? Давайте згадаємо. Він сказав, Дух Святий Він народить це життя. Ви бачите цю паралель, коли Бог створив із пороха Адама, і Дух Святий зійшов, і він став душею живою. Тепер Біблія назвала Ісуса другим Адамом. Той Адам, який втратив життя Бога і, і зв'язок з Богом, да, в Старому Заповіті багато було людей, які любили Бога, як Авраам, як Давид, як Мойсей. Так, але вони не мали того народження згори, вони не мали Святого Духа всередині, вони любили Бога, але вони тільки прагнули цього. І тепер приходить другий Адам, який так само народжується від Духа Святого. Різниця тільки в тому, що другий Адам, він ніколи не порушував волю Бога. І про це пише дуже багато Новий Заповіт, послання апостола Павла, що Ісус, Він як другий Адам, який прийшов для того, щоб виконати волю Божу, і Він перший після Адама, хто був знову, не знову, хто був народжений від Святого Духа. Далі ми читаємо в Євангелії від Матфія третій розділ шістнадцятий-сімнадцятий вірш, що коли Христос був на Йордані і хрестився від Івана, Дух Святий зійшов на нього, і після цього він сказав, що Дух Господа помазав мене. Це Дух Святий, який зійшов на нього, щоб він зміг виконати те служіння, те покликання, заради якого він прийшов на цю землю. Ви знаєте, перед е, самим розп'яттям Євангелія від Івана, чотирнадцятий розділ, Євангелія від Івана, чотирнадцятий розділ, сімнадцятий вірш, Ісус каже наступні слова. З шістнадцятого буду читати. Ісус каже наступні слова. «І я пошлю, і я попрошу Отця, і дасть вам іншого утішителя». Пам'ятаєте, тиждень тому, хто був, ми якраз з цього починали. <clears throat> «Щоб навіки перебував з вами Духа істини, якого світ не може прийняти, бо не бачить його і не знає його, а ви знаєте його, бо він при вас перебуває і вас буде він». Тобто Ісус каже своїм учням, Він сказав, що я дам вам Духа Святого. Він перед вами перебуває, тому що Дух Святий був в Ісусі і був на Ісусі Христі. І ви Його бачите, ви Його чуєте, ви Його відчуваєте. Але коли я попрошу Отця, і коли станеться те, що станеться, ви не тільки будете Його бачити, що Він серед вас, Він всередині вас буде. Друзі, давайте собі на хвилиночку спробуємо уявити, яке ми маємо благословіння, яку, яке щастя від Бога, що всередині нас є Святий Дух. Слава Богу! Знаєте, є багато, ну, запитань таких. От Дух Святий, він є в кожній людині. От люба людина, яка народилася, вона ж має Духа, то то ж, мабуть, Дух Святий. Ні, не кожна людина. Біблія говорить, послання Фесалонікійцям, що людина, вона має свій власний дух, у неї є душа і у неї є тіло, або вона живе в тілі. І це те, що є. Або Біблія називає наше тіло і наше серце, називає серцем наша внутрішня людина, яка складається з душі і духа, власного духа. Це окрема тема, про це можна багато говорити, але навіть люди, які не служать Богу, а навпаки поклоняються темним силам, вони теж вступають в духовний контакт з духовним світом, але з зовсім іншими, так сказати, силами це все відбувається. Тому що людина має свій дух, але кожна людина не має Святого Духа. І, до речі, Ісус – це одне із місць Писання, де Ісус говорить, що світ, тобто люди цього світу, воно, вони його не мають. Вони можуть бути релігійні, вони можуть бути красномовні, вони можуть бути добрі, красиві, розумні, або все вкупі разом, але вони можуть мати Духа Святого або ні. І є тільки один критерій, який визначає, чи має людина Духа Святого. Чи, чи, чи визнає вона Ісуса своїм Господом. Тому що Біблія говорить, хто Духа Христова не має, той і не Його. Це перше. Ще Біблія говорить, що ніхто не може визнати Ісуса Господом, як тільки Духом Святим. Це дуже важливо. А, тому не кожна людина має Святого Духа. Далі, якщо вона не вірить в Бога, як, як тільки вона стає віруючою людиною, вона от, приймає Духа Святого в своє серце. А є інше питання, яке ми теж іноді чуємо і маємо знати, що, від, що про це говорить Біблія. Люди говорять, добре, от є хрещення Святим Духом, а якщо людина не хрещена Святим Духом, чи має вона Святого Духа, чи ні? В чому різниця?
От ми зараз побачимо буквально за декілька хвилин відповідь на це питання. Сразу йду наперед і відповідаю. Кожна людина, яка вірить в Ісуса Христа, кожна людина, яка від серця свідомо визнає Його своїм Господом і любить Його, Його Слово, вона має Святого Духа. Незалежно, хрещена вона Святим Духом чи ні. Це тому, що ми стаємо дітьми Божими. Дуже просто, дивіться, от уявіть собі, це перший Адам. Я схожий на Адама. Добре. Ви ж все рівно не знаєте, як він виглядав. Так що уявляєте, що я перший Адам. І тепер уявіть, що я Адам, тільки от незвичайний, я електрична лампочка. Добре? Уявляєте собі? От, а ми ж, так сказати, не шукаємо легких шляхів, вірно? А, уявляєте собі, так? І от я знаходжусь е, от, е, в цьому патроні і під'єднаний до е, е, електричного струму. Дякую. І коли є електрика, у мене є світло, я свічу. І це життя. Ну, для лампочки це життя. Коли Бог сказав, якщо ти згрішиш, ти смертями помреш, то він мав на увазі спочатку духовне, втрата зв'язка з Богом і духовна темрява, а потім вже, як інерція всього, тільки як інерція, це буде фізична смерть. І от уявляйте собі, я Адам, я спілкуюсь з Богом, Боже життя всередині, тому що Він вдохнув в мої ніздрі свій дух, і я його маю. Але я відвертаюсь від Бога, і своїм рішенням я втрачаю Його духа. От е, перерізається цей кабель, і електричества більше нема. Лампочка є, там всі провода є, все на місці, але світла нема. Там темрява. Ви розумієте? І оце Адам. І після такого Адама народжуються наступні діти, лампочки. Вони теж лампочки, у них все є, всі провода, всі схеми, мікросхеми на місце, але світла нема. І так іде із покоління в покоління. Так, Бог, ну, були люди, які вірили в Бога, вони служили Богу. Це дійсно, але народження згори могло статися тільки після того, як буде заплачена ціна за непослух першого Адама буде заплачена ціна жертвою другого Адама. Це дуже просто, я не хочу багато, але це, щоб ми зрозуміли, чому тут Дух Святий. А перший Адам своїм непослухом приніс смерть на все людство. Другий Адам своїм послухом пішов на смерть для того, щоб викупити вину і дати життя всьому людству. Тому Біблія називає його другим Адамом. Тепер Біблія говорить, що ціна за гріх – смерть. І ви знаєте, що Авраам приносив жертви за гріх, і Бог дав через Мойсея закон, щоб людство постійно приносило і таким чином нагадувало, да, ми не маємо зв'язку з Богом. І в храмі Соломона в Єрусалимі була завіса, там, де була присутність Бога, люди не могли наблизитися. Це показувало, що немає. От там от це світло є, електричество, а лампочки не можуть підійти, тому що вони згорять, їм треба викуплення, треба все нове, треба, щоб життя прийшло. Тому, якщо б люба людина віддала навіть самого себе в жертву, то нічого б не змінилося, тому що ми всі спотворені лампочки, в нас немає світла. Тому має прийти та лампочка, другий Адам, яка з'являється в цей світ, і вона має це світло. Тому, коли Ісус народився, Він народився від Духа Святого. І тепер Його святе життя, Він не створив, не зробив жодної гріха, Він повністю вдогодив Богу, і Він пішов на хрест не тому, що Він в чомусь був винений, а за оці всі лампочки, щоб після цього кожна лампочка могла включити тумблер і засвітитися, і сказати: слава Богу, я можу світити, у мене є світло, у мене є життя. Тому для цього і прийшов Ісус. І коли Христос помер на хресті, і коли Він воскрес з мертвих, Він з'явився своїм учням. двадцятий розділ Євангелія від Івана, двадцять другий вірш, Ісус каже наступні слова. Тоді Ісус знов сказав їм, пам'ятаєте цю історію? Мир вам, як послав мене Отець, і я посилаю вас. І промовивши це, що Він зробив, от яка тут сила? Він дихнув і каже їм: прийміть Святого Духа. Як, пам'ятаєте, Бог створив із пороха і дихнув, і Адам відкрив очі і став живим. Тепер стоять ці апостоли, які вже чудеса бачили, все. Ісус після смерті, після Воскресіння з'являється і каже: прийміть Святого Духа.
І дихнув на них. І вони стали народжені згори. Лампочки засвітилися. Слава Богу, і ми лампочки, які світяться. Так що давайте посміхатися. І тепер підходимо до завершення сьогоднішнього а, от часу розглядання теми Духа Святого. Але це ще не все. Після цього Ісус сказав: ідіть в Єрусалим і чекайте, коли зійде на вас Дух Святий. На вас, не всередині, Він вже був. І це мова йшла про хрещення Святого Духа. Для чого? Він сказав, ви отримаєте силу і будете мені свідками навіть до краю землі. Тобто Дух Святий, хрещення – це коли Дух Святий сходить на нас, лампочка вже світиться, але тепер Творець бере цю лампочку, він вставляє, я не знаю, що тут придумати, якісь галогенки, якісь там а, світові лінзи, і коли включається ця лампочка, там світло вже не просто всередині, а так світить, як прожектором всім аж до краю світу. Це хрещення Святим Духом. І от так, е, так і відбувається, що в Едемському саду Дух Божий був всередині людині. В старому заповіті Дух Святий після того, як людина втратила, сходив на окремих людей. Ісус народився від Духа Святого і дав нам спасіння, і те, що називається, пам'ятаєте, народитися заново. Да? От каже, Ісус каже, якщо ти не народишся заново, ти не побачиш Царство Боже. А той священник каже, я вже така стара людина, що значить народитися? Це значить знову оця лампочка не світиться, під'єднали і кажуть, Михайлович, ну що там, врубай, бж, засвітилась, фух, слава Богу, знову запрацювало. Ви розумієте? А, тому апостол Павло каже, хіба не знаєте, що ваше тіло – храм Святого Духа, який живе в вас. Ви знаєте, в завершення, коли люди думають, ну, Святий Дух, от ви сказали, порівняння, це сила, енергія, це все понятно. А, но це не особистість. Библия говорит, що Дух Свят, що наше тіло – це храм, це не акумулятор, це не якийсь там, знаєш, генератор, це храм. А храм є тільки у Бога. Тому Дух Святий – це і є Бог. Ми храм Святого Духа. В храмі поклоняються, в храмі служать, в храмі е, дослухаються. Так само робимо і ми.